Шановні п'ятикласники, вітаю! Минулого разу я запропонувала вам дві задачі на подільність. Сьогодні одну з них я розв'яжу, застосувавши метод парності. Метод парності дозволяє скоротити кількість елементів у повному переборі. Нагадаю умову задачі, задач, запропонованих минулого разу. Задача номер два. Двочисло, якщо двочислове число розділити на суму його цифр, то одержимо число чотири і в остачі три. Якщо це ж число розділити на добуток його цифр, то одержимо три і в остачі п'ять. Ми побудували з вами математичну модель цієї задачі. А саме А Б поділити на А плюс Б дорівнює чотири остача три, А Б поділити на А Б дорівнює три остача п'ять. Отже, я запропоную вам розв'язок задачі два. Для цього умову перепишемо дещо інакше. А саме А Б, а саме А Б дорівнює чотири А плюс Б та плюс три. А Б дорівнює три А Б та плюс п'ять. Виконаємо аналіз. Перше. Зрозуміло, що чотири А плюс Б плюс три менше за чотири помножити на вісімнадцять плюс три або дорівнює нехай, що дорівнює сімдесят п'ять. Таким чином, наше число А Б менше дорівнює сімдесяти п'яти. Друге. Число А Б дорівнює чотири А плюс Б плюс три. чотири А плюс Б число парне. До парного числа додаємо непарне, отже, А Б непарне. Якщо А Б непарне, то Б непарна цифра. Б непарне.
Розглянемо другу умову. Тепер у нас Б непарне, трійка непарна, Б непарне і п'ятірка непарна. Щоб сума була непарною, треба, щоб цей доданок був парним. А отже, щоб А було парним. Отже, Б непарне, А парне. Таким чином, аналіз показує, що наше число слід шукати серед чисел два б, чотири б, шість б, де Б непарна цифра. Виконаємо повний перебір. При діленні при, прочитаємо умову першу інакше. При діленні А Б на чотири в остачі маємо три. Отже, вибираємо із чисел два б, чотири б, шість б числа, які при діленні на чотири дають в остачі три. Зрозуміло, що перше число – це двадцять три, наступне двадцять сім, наступне сорок три, потім сорок сім, шістдесят три і шістдесят сім. Отже, ми маємо не, тако, не такий вже великий набір. Ми його скоротимо. Для цього перетворимо другу умову, а саме А Б дорівнює три А помножити на Б плюс три і плюс два. Винесемо трійку за дужки. три А Б плюс одиниця і плюс два. Одержали А Б дорівнює три помножити на А плюс, на А Б плюс один та додати два. Це означає, що при діленні А Б на число три в остачі будемо мати двійку. Вибираємо з цих чисел ті, які при діленні на три дають в остачі два. двадцять три при діленні на три дає в остачі два. двадцять три.
двадцять сім ділиться на три, отже, це не наше число. сорок три при діленні на три дає в остачі одиницю. сорок сім при діленні на три дає в остачі двійку. Значить, і сорок сім підлягає нашій перевірці. шістдесят три ділиться на три, не наше число. шістдесят сім при діленні на три дає в остачі одиницю, теж не наше число. Отже, повний перебір завдяки парності привів нас до двох чисел. Пошук числа. Пошук числа. двадцять три поділимо на чотири помножене на два плюс три дорівнює п'ять на двадцять дорівнює, якщо двадцять три поділимо, вибачте, будь ласка, на суму цифр два плюс три, одержимо чотири і остача три. двадцять три поділимо на добуток цифр на два помножити на три. Одержимо три і остача, остача п'ять. Отже, двадцять три задовольняє обом нашим умовам, і це наше число. Перевіримо число сорок сім. сорок сім поділимо на добуток цифр. чотири помножити на сім. сорок сім поділимо на двадцять вісім. Це вже не буде три. Не дорівнює три і остача п'ять. Таким чином, єдиним числом, таким, що при діленні на суму цифр дає в остачі три, а при діленні на їх добуток п'ять, є число двадцять три. Нагадаю задачу номер три. Двозначне число ділиться без остачі на три. Якщо до нього додати вісімнадцять, то одержимо число, записане тими ж цифрами, але в зворотньому порядку. Пропоную виконати цю задачу, застосувавши метод парності. Додатково пропоную виконати наступну задачу. До речі, ця задача була у нас на Олімпіаді і пропонувалась шестикласникам. Отже, прошу записати умову. Знайти тризначне число, якщо відомо Якщо в ньому закреслити цифру одиниць, то одержане двозначне число буде кратне семи. Якщо закреслити цифру десятків, то одержане двозначне число буде кратне одинадцяти. Якщо ж закреслити цифру сотень, то одержане двозначне число буде кратне тринадцяти. Давайте знайти трьохзначне число. Давайте запишемо, давайте запишемо математичну модель нашої задачі номер чотири. Номер чотири. Отже, маємо знайти трьохзначне число. Якщо закреслити цифру одиниць, закреслимо цифру одиниць, одержимо число А Б. Це число кратне семи. Закреслимо цифру десятків, одержимо число А С. І це число за умовою кратне одинадцяти. Закреслимо число сотень. Одержане число буде кратне тринадцяти. Ну, в Олімпіаді було написано відповідь обґрунтуйте. Я ж вас прошу, задачу розв'яжіть. До зустрічі!